Від Івано-Франківська до Дністра. Наступного тижня на Прикарпатті проведуть традиційний забіг. Його назва «Слідами Галицької трансверсальної залізниці». Участь у ньому візьмуть як дорослі, так і діти. Відповідно, для різних вікових категорій окремі бігові маршрути.
У нас цього року буде е, повноцінно чотири дистанції для дорослих, це тридцять чотири кілометри, шістнадцять, дев'ять та благодійна дистанція пам'яті Романа Вірастюка три кілометри. Для дітей ми залишили три дистанції, це один кілометр шістнадцять-вісімнадцять років. Далі вісімсот метрів біжать дітки чотирнадцять-шістнадцять років і найменші десять-чотирнадцять будуть долати п'ятсот метрів.
Для дітей та молоді проведуть військово-патріотичні навчання. Для наймолодших – різноманітні розважальні атракції. Мета забігу – привернути увагу до важливості відновлення залізничного сполучення між Тернополем та Івано-Франківщиною.
Це як один з основних стратегічних для держави та і тепер для Європи комунікаційних відтінків залізної дороги, яка могла би бути реалізована уже тепер у Україні, яка зовсім по-іншому дивиться на партнерство, зовсім по-іншому реагує на виклики, є важливим.
Забіг слідами Галицької трансверсальної залізниці матиме й благодійну місію. Кошти, отримані із реєстрації учасників, будуть спрямовані на автомобіль для сто другої Прикарпатської бригади Т Р О. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.